У Шостці планують відремонтувати інфекційне та хірургічне відділення. Про це під час апаратної наради при міському голові повідомив головний лікар Шосткинської центральної районної лікарні Олег Штогрин.
Працювали над двома проектами по проектній документації інфекційного відділення ремонту і хірургічного відділення з елементами <clears throat> надання допомоги опіковим хворим.
Головний лікар Шостки ознайомився з роботою Київського опікового відділення, аби перейняти досвід. Він зауважив, що зараз це відділення заповнене пацієнтами.
Подивилися організацію роботи, тому що опікове відділення має дуже багато специфічної роботи. Це, можна так сказати, таке на границі між хірургічним і інфекційним відділенням, тому що своя специфіка, свої, е, дуже велика реанімація у них, у них сорок ліжок, третина ліжок – це реанімаційні, тому що всі е, там лікуються важкі хворі, які в важкому стані поступають, а тоді вже після е, е, стабілізації життєвих функцій переводяться в палати. Е, спеціально навчений персонал. На жаль, в них теж проблеми є, тому що багато людей мобілізовано, дефіцит на спеціальність комбустіологів.
Шосткинські лікарі ознайомились з обладнанням палат у столичному опіковому.
Подивились окремі елемент, окремі елементи по обладнанню палат, деякі питання по реанімації хворих, деякі питання по роботі персоналу. Ну, ну, будемо обговорювати в себе, дещо будемо впроваджувати.
Крім цього, у центральній районній лікарні Шостки працюють над укладенням договорів з Національною службою здоров'я. Адже чим більше договорів на послуги буде укладено, тим більше буде фінансування лікарні.
Контрактуванням займаємося, процес щось затягнувся, пакети затримуються, перспектива якась туманна, кожен день працюємо над цим, для нас це важливо дуже, ну, щоденно працюємо.
Щодо ланки первинної медицини, то тут завдяки благодійникам з'явилось нове медичне обладнання. Про це проінформував директор Шосткинського центру первинної медико-санітарної допомоги Олександр Мазур.
Завдяки нашим партнерам на минулому тижні від е, організації благодійної сто відсотків життя отримали ще один аналізатор е, гематологічний для м, дя- е, показ- показника е, ШОЕ. Е, Також від асоціації Хумедіка отримали маніпуляційні столики, кушетки, оглядові лампи, ваги, ростоміри, за що вдячні нашим партнерам.
Що стосується рівня захворюваності на грип та ГРВІ, за останні два тижні лікарі спостерігають різке збільшення пацієнтів зі скаргами на погіршення самопочуття.
Якщо до цього було вісімдесят вісім дев'яносто людей пер-, з пер-, первинним зверненням з ГРВІ, то зараз це двісті три, сто вісімдесят вісім.
У дитячій лікарні обладнують укриття медичним обладнанням, аби мати змогу надавати медичну допомогу дітям у будь-якій ситуації.
В укритті на минулому тижні означені схеми розташування необхідного обладнання для надання як амбулаторної, так і стаціонарної допомоги, визначені точки доступу інтернету.
І в продовженні проєктів енергонезалежності <clears throat> розроблення необхідної документації на встановлення генератора для дитячого інфекційного відділення з подальшим монтажем цієї установки.